Show me a person who achieves great things.
Звичайно, ось переписаний текст українською мовою, відповідно до ваших вимог.
I can show you a person who has great faith in
Чи замислювалися ви коли-небудь? Більшість людей працює важко все життя і все одно залишається без грошей.
himself and their ability to achieve what they imagine.
Інші ж, без жодної освіти, накопичують великі статки.
Do you think it's an accident?
Чи здається вам це логічним? Правда в тому, що це не залежить від розуму, удачі чи надзусиль. Це певна звичка.
One person in sales, whenever I've lived in Toronto.
Звичка, яка, коли її виробляють, кардинально змінює ваше життя. І скажу вам чесно, якщо ви не маєте цієї звички, успіх завжди буде вислизати з ваших рук. Можливо, ви навіть заробите трохи грошей, але дуже швидко їх втратите.
Now, I know someone who's in there. I know that. And the other one
Проте, якщо ви застосуєте це правильно, так як зробив я і багато інших, будьте готові до результатів, які залишаться з вами надовго. Я раніше вважав, що успіх – це питання випадку, бути в потрібному місці у потрібний час або народитися в заможній родині.
is an idea of its resonance, its harmony. It's how you get these two in tune.
Але це неправда. Єдине, що справді змінило моє життя, це вироблення звички повторювати щодня правильні думки так часто, що вони стали частиною мене. Це не була одна книга чи поодинока мотиваційна фраза, це була повторюваність, що створила нову програму в моєму мозку. Коли мені дали книгу «Думай і багатій», я був на самому дні, без надії, без грошей, без освіти.
It would never happen. I don't think he would have it the way I want it.
Не було нічого, що вказувало б на зміну в моєму житті. І, чесно кажучи, я не вірив, що це можливо. Але чоловік, який дав мені цю книгу, не тільки передав її, він дав конкретні інструкції: роби точно те, що я кажу. Щодня. Поки не доведеш, що я не правий, або поки не зрозумієш, що це працює.
And I think there's a lot of people think, I don't think he'll have it the way I want it.
І я це зробив. Я не просто читав книгу, я вивчав її, робив помітки, роздумував над кожним абзацом кожного дня. Я повторював ці думки, поки мій розум не почав сприймати їх як реальність, навіть якщо зовнішній світ казав інакше. Чи помічали ви, як легко повірити в негативне, що говорять про вас, і як важко прийняти щось добре, навіть від тих, хто вас любить? Це не через слабкість, а тому, що вас так запрограмували з дитинства.
Why is it empty? The dark world becomes the picture,
Від самого дитинства ви чули, що не можна, що не слід, що нічого не вийде. Ця повторюваність сформувала вашу ідентичність. То чому ж вас дивує, що повторення нової ідеї може створити нове життя? Спочатку я мили підлогу в невеликому офісі і отримував близько п'яти тисяч гривень на місяць. Але я повторював собі, що це не моя доля, що я маю потенціал, що мій розум сильніший за будь-який диплом.
which will turn into your physical. Build the
І з часом двері почали відкриватися.
you control from inside.
Я брав все більше замовлень на прибирання, одне за одним. Незабаром я працював у Торонто, Монреалі, Бостоні, Атланті, Лондоні. Наприкінці першого року я заробив понад три мільйони гривень.
Пам'ятаєш? Без університету, без резюме, без досвіду. Повторення було єдиним, що дало мені цей прорив.
James Allen say, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Але це було не просто повторення, це було повторення з метою, з вірою, з чітким наміром. Щодня я вивчав, робив афірмації, читав уголос, візуалізував. Я занурювався в емоції того, чого хотів досягти, навіть якщо зовнішній світ все ще руйнувався. Багато хто каже, але Боб, я пробував повторювати, тиждень робив афірмації і нічого не змінилося. Я питаю, а скільки ти повторював протилежне?
See the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is?
двадцять років.
An ideal
тридцять. сорок. Ти справді думаєш, що змінити це за п'ять днів можливо? Що нова ідея переможе всі старі установки тільки тому, що ти тиждень був натхненним? Наука каже, підсвідомість не розрізняє правду і брехню. Вона приймає те, що повторюють. І те, що повторюється, для неї стає правдою. Тож неважливо, чи віриш ти на початку.
person. For so long, I became that.
Важливо повторювати, і повторювати, і ще раз повторювати, поки це не стане правдою всередині тебе. Коли це трапляється, світ навколо не може не відповісти. Ось різниця між тими, хто змінює своє життя, і тими, хто стоїть на місці. Я бачив це в тисячах людей. Дехто був розумніший за мене, талановитіший, з більшими ресурсами. Але вони не прийняли цей звичний шлях.
To live. You can say, I've acted like this
Вони хотіли змін швидко. Звичайної чарівної пігулки чи миттєвого дива не існує. Успіх – це поступовий процес, який будується крок за кроком через повторення нової істини. Зараз хочу, щоб ти згадав, скільки чудових ідей пройшло через твоє життя і скільки ти залишив без уваги, дозволивши їм загинути. Скільки планів ти починав із запалом, а потім кинув при першій труднощі. Ти це знаєш.
in that problem. Because when they're not in the operative cat, you let
Ти це відчуваєш. І знаєш, що це нормально. Бо зміни починаються саме зараз. Ти вже розумієш, що треба робити. І це просто обрати правильну ідею і повторювати, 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 поки вона не змінить тебе зсередини. Якщо ти сумніваєшся, це теж нормально. Я теж сумнівався. Але сумнівайся, поки дієш.
and those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Сумнівайся, поки застосовуєш. Сумнівайся, поки повторюєш. Бо я гарантую, настане момент, коли сумнів втомиться і піде. А те, що залишиться, це нова версія тебе. Та, що завжди була в тобі, але ти не знав, як її проявити. Вона ближче, ніж ти думаєш. Вона лише чекає, щоб ти сказав, тепер кожен день. Тепер, доки не досягну.
yourself get emotionally involved in this image.
Тепер, по-справжньому.
Short period of time,
Довгий час я думав, що мене стримує від успіху нестача можливостей. Вважав, що це відсутність формальної освіти чи впливових знайомств. Але з часом, після багато вивчень і спостережень, я зрозумів, що справжній саботажник – це я сам, у дзеркалі. Самоусвідомлення визначає межі твого життя. Неважливо, як сильно ти намагаєшся чи прагнеш змін, якщо в глибині душі бачиш себе малим, безцінним, обмеженим, саме це і буде твоєю реальністю.
themselves and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Бо світ навколо – це лише віддзеркалення твого внутрішнього образу. Я це відчув на собі.
one person went in sales whenever I've lived in Toronto?
Мені було важко висловлюватися. Я був надзвичайно сором'язливим. Справді, я не міг поставити запитання навіть публічно. Іноді, навіть особисто. Я відчував дискомфорт, сором і невпевненість.
I know someone was in there. I know that.
Найпарадоксальніше, що в той самий час я вже змінив своє фінансове становище. Я створив компанію, що заробляла мільйони гривень. Але всередині почувався малим.
Is an idea about his resonance, it's harmony.
Чи траплялося це з тобою?
It's how you get these two, Jim K.
Досягти чогось хорошого, але все одно відчувати, що цього недостатньо. Що ти не заслуговуєш цього. Що рано чи пізно тебе викриють. Це називається дисонанс між тим, що ти маєш зовні, і образом себе всередині. І це провокує саботаж. Саме тоді я зрозумів, що маю змінити своє самоусвідомлення, якщо хочу справді розвиватися. І це не була справа гордості, а питання емоційного виживання.
You would never have to. Cut it the way I want to cut it.
Бо коли внутрішній образ не відповідає зовнішньому зростанню, щось ламається, це може бути твій зв'язок з близькими, здоров'я, бізнес чи ти сам. Знаєш, як почався мій переломний момент? З моменту, який я ніколи не забуду. Я був на лекції Білла Гова. В залі було тисяча людей. Він стояв попереду з мікрофоном і сказав слова, які пройняли мене, наче стріла: якщо я хочу бути вільним, я маю бути собою.
But I think there's a lot of people think, I think he'll cut it the way I want it.
Не тим, кого ти хочеш бачити. Не тим, кого хоче моя дружина. Не тим, кого хочуть мої діти. Я маю бути собою. В ту мить щось у мені пробудилось. Наче я вперше почув те, що душа шепотіла роками. Я вирішив навчитися висловлюватися, показувати себе, звільнитися, навіть боячись.
Why is it empty?
Це було нелегко.
The doubt you hold becomes the picture.
Невпевненість не зникла за одну ніч. Я мусив знову побудувати свій образ. Щодня я працював над ним. Не словами, а постійною практикою. Я уявляв себе перед натовпом, впевненим, сильним, впливовим.
І повторював це, доки мій нервовий стан не прийняв цю ідею за правду. Психологія показала, що наш розум прагне внутрішньої цілісності.
But you turn into your physical. Build the picture.
Тож він робить усе, щоб зовнішня реальність відповідала образу, який ми носимо в собі.
You control from inside.
Якщо ти віриш, що не заслуговуєш більше, ніж тридцять п'ять тисяч гривень на місяць, твій розум буде саботувати будь-які спроби перейти цю межу. Можливо, ти отримаєш премію, вигідну угоду чи підвищення, але підсвідомість зробить усе, щоб повернути тебе до встановленого обмеження. Ось перероблений текст українською мовою, з іншими словами, без скорочень, з переписаними числами та вказаним приблизним еквівалентом валют, без цифр, згідно з вашим запитом.
James Allen say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Але раптом щось трапляється, несподівана заборгованість, непередбачена витрата, втрата, і ти повертаєшся на стартову точку. Бо саме твій образ себе керує температурою твого життя. І ось тобі те, що, можливо, ніхто не говорив, не світ тебе обмежує, а те, як ти бачиш себе в ньому.
Perceive the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
Якщо ця уява не зміниться, ти будеш знову і знову проходити ті самі кола, хоч з іншими персонажами.
An ideal
Можна змінити роботу, місто, партнера, але сюжет залишиться тим самим, адже саме твоя самооцінка пише сценарій. Коли дивишся на таких, як Опра Вінфрі, що ти бачиш? Видатну жінку, власницю медіаімперії. Але мало хто пам'ятає, що вона народилася в крайньому зубожінні, зазнала насильства в дитинстві, часто отримувала відмови в кар'єрі.
person. For so long, I became that
Що тримало її на плаву? Образ себе, який вона створила. Вона не погодилася бути жертвою. Вона бачила себе як людину, здатну змінити світ, навіть тоді, коли ніхто інший в це не вірив. Ось різниця між тими, хто проривається, і тими, хто повторює помилки. Між тими, хто рухається вперед, і тими, хто застоюється.
live. You can say, I've got white this,
І це не про зовнішність, походження чи дипломи. Це про те, що ти вважаєш, що заслуговуєш. Те, що ти вважаєш заслуженим, це саме те, що дозволяєш собі мати. Якщо хочеш змінити результати, зміни образ себе. Починай із малого. Запиши, ким хочеш бути. Опиши детально, як ходиш, як говориш, як реагуєш на виклики.
you're gonna have problems. Because when you're not in tune, the opposite happens.
Уявляй це щодня. Відчувай з усією силою.
You
І найголовніше – діяти так, ніби ти вже ця людина. Навіть якщо спочатку це здається грою.
Бо повторення породжує звичку, а звичка формує особистість. І я впевнений, нинішній твій образ себе не остаточний. Це лише відображення програм, які тобі заклали. І все, що закладене, можна перепрограмувати.
Those ideas fixed in your mind, and that's the way you
Питання в тому, чи готовий ти побачити в собі гідність, силу, заслуги до того, як з'являться результати. Якщо так, це твій перший крок. Бо все велике починалося з того, що хтось насмілився уявити себе більше, ніж бачили інші. Багато хто шукає відповіді зовні, книги, курси, лекції, у пошуках магічної формули, скорочення, остаточного вирішення всіх проблем.
yourself get emotionally involved in this image.
І знаєш що? Я довго був такою людиною.
Only short period of time,
Дев'ять років я шукав відповідь, вчився, подорожував, питав, слухав найкращих, записував усе, виконував поради. І хоч я багато чого навчився, мені все одно чогось бракувало. Лише коли я припинив шукати зовні і почав заглядати всередину, все склалося. Справжні зміни, ті, що змінюють поведінку, результати, життя, не приходять зовні.
their ability to achieve what they imagine.
Вони стаються, коли ти чесно дивишся всередину.
I think it's an accident when
І це нелегко. Ніхто не хоче зустрітися зі своїми страхами, сумнівами, обмеженнями. Легше вважати, що проблема в уряді, начальнику, економіці, сім'ї чи минулому.
one person, one sales, whenever I've lived in front.
Та поки ми це робимо, ми відкладаємо єдине, що може нас звільнити – повну відповідальність за своє життя. За роки пошуків я зрозумів, усі знання світу ніщо, якщо ти не готовий їх застосувати.
Now I know someone was in there. I know that. The other one
І ще важливіше, якщо ти не віриш, що заслуговуєш на результати цих знань. Ось у чому суть: більшість людей не діє не через незнання, а через сумнів у собі.
is an idea. Love is resonance. It's harmony.
І цей сумнів настільки тихий, що багато хто навіть не усвідомлює, що він їх саботує.
It's how you get these two into.
Я пам'ятаю себе на початку. Уникав показувати себе, уникати зборів, не висловлював думку. Краще мовчав, ніж ризикував виглядати дурним. Іноді мала блискучу ідею, але я її ковтав. Це мене роз'їдало зсередини. І найгірше, чим більше я мовчав, тим сильніше живилася віра, що я недостатній.
He would never help. I don't think he'd cut it.
Це порочне коло.
Well,
А ти колись замовчував, знаючи, що потрібно говорити. Проте раптом щось трапляється, борг, несподівані витрати, втрата, і ти повертаєшся до початку. Бо саме твій образ себе задає термостат твого життя. І ось тобі одне, що, можливо, ніхто не казав, світ не обмежує тебе, а те, як ти себе в ньому бачиш. І доки ця картина не зміниться, ти повторюватимеш ті самі цикли, тільки з іншими героями.
I think is what a lot of people think. I don't think he'd cut it. Well,
Ти можеш змінити роботу, місто, партнера, але історія залишиться такою самою, бо саме твій внутрішній образ пише сценарій.
Коли дивишся на таких людей, як Опра Вінфрі, що ти бачиш? Видатну жінку з медіа-імперією. Але мало хто пам'ятає, що вона народилася у глибокій бідності, зазнала насильства в дитинстві, багато разів відмовляли у кар'єрі.
Why is it empty?
Що ж тримало її на шляху?
Without you holding up the picture,
Образ себе, який вона створила. Вона не погодилася бути жертвою. Вона бачила себе людиною, що може змінити світ, навіть тоді, коли ніхто інший у це не вірив. Ось у чому різниця між тим, хто проривається, і тим, хто топчеться на місці, між тим, хто рухається вперед, і тим, хто застряг. Це не про зовнішність, походження чи титули.
which will turn into your physical. Build a picture.
Це про те, що ти вважаєш, що заслуговуєш.
You control from inside.
Те, що ти вважаєш, що заслуговуєш, це саме те, що дозволяєш собі мати. Якщо хочеш змінити свої результати, зміни образ себе. Почни з малого. Опиши, ким хочеш бути. Детально, як ходиш, як говориш, як реагуєш на виклики. Уявляй це щодня. Відчувай це з усією силою.
Challenge, agony, circumstances may be uncongenial.
І найголовніше, поводя, наче ти вже ця людина.
They will not long remain so.
Навіть якщо спочатку здається театром. Бо повторення створює звичку, а звичка перетворюється на ідентичність. І я можу сказати без сумнівів, образ себе, який ти маєш зараз, не є остаточним. Це лише відображення того, що було запрограмовано. І все, що запрограмовано, можна перепрограмувати. Запитання в тому, чи готовий ти побачити себе гідним, здатним, вартим ще до того, як з'являться результати.
Perceive the ideal prescribed reason. You know what an ideal is? An ideal
Якщо так, ти вже зробив перший крок. Бо все велике починається в уяві когось, хто наважився мислити ширше за інших. Багато людей шукають зовні те, що можна знайти лише всередині. Вони бігають за книжками, курсами, лекціями, намагаючись знайти чарівну формулу, короткий шлях, остаточне вирішення всіх проблем.
person. For so long, I became that person.
І знаєш, що цікаво? Я був саме такою людиною довгий час. Я шукав відповідь дев'ять років, дев'ять років вивчав, подорожував, ставив питання, слухав найкращих, записував усе, робив усе, що радили. І хоч скільки я не вчився, скільки б знань не накопичував, мені все одно здавалося, що чогось бракує. Лише коли я припинив шукати зовні і почав досліджувати себе зсередини, все почало складатися.
You can say, I've got like this.
Справжні зміни, які змінюють твою поведінку, результати, життя, ця трансформація ніколи не приходить зовні. Вона трапляється лише тоді, коли ти чесно зважишся заглянути всередину. І це нелегко. Ніхто не хоче дивитися в обличчя своїм страхам, сумнівам, обмеженням. Ми воліємо вірити, що причина проблем у владі, начальнику, економіці, сім'ї, минулому.
You're gonna have problems.
Because when they're not intelligent, the opposite of is you let
І поки ми так робимо, відкладаємо єдину річ, яка може нас звільнити – повну відповідальність за своє життя. За ці роки пошуків я зрозумів одне – усі знання світу не варті нічого, якщо ти не готовий їх застосувати. І більш того, якщо ти не віриш, що заслуговуєш жити результатами цих знань. І тут починається головне: більшість людей не діють не тому, що не знають, що робити, а через сумніви в собі.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you'll
І ці сумніви проникають так тихо, що багато хто навіть не помічає, як сам себе саботує. Я пам'ятаю, як це було на початку. Я уникав показувати себе, уникав зборів, боявся висловити думку. Краще мовчав, ніж ризикував виглядати дурнем. Іноді у мене була блискуча ідея, але я ковтав її. І це пожирало мене зсередини. Що гірше, чим більше я мовчав, тим більше зміцнювалась віра, що я недостатній.
yourself get emotionally involved with this image. Relatively short period of time,
Це замкнене коло. Ти проходив через це? Чи мовчав тоді, коли мав говорити? Ваші рішення – це результати вашого життя. Єдиний шлях розірвати це коло – створити нову звичку. І так, це потребує часу, але це абсолютно можливо. Дослідження Лондонського університету показали, що для того, щоб нова звичка стала автоматичною, потрібно шістдесят шість днів.
self and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Не тому, що ви робите багато за один день, а тому, що ви робите трішки щодня. Маленькі кроки, день у день, в одному напрямку. Саме це робить зміни стійкими.
one person, one sales, whenever I read run?
Це те, що перетворює порив у сталість. Це те, що змінює інформацію на трансформацію. Пригадую, як на занятті одна жінка сказала: «Бобе, я перепробувала все, читаю, вивчаю, слухаю записи, але моє життя не змінюється».
Now, I know someone was in there. I know that. Definitely.
Я подивився на неї і спитав, як часто ти повторюєш ідеї, які хочеш втілити у життя? Вона вагалася і відповіла: іноді.
Is an idea. Love is resonance, is harmony.
Тоді я сказав, твій розум не працює іноді, він працює щодня.
Until you get these two in tune.
Якщо ти не наповнюєш його тим, чого хочеш, він продовжить відтворювати те, що в нього вже є. Розум, як сад, якщо нічого не садити, бур'яни заполонять його. І посадити один раз замало. Потрібно доглядати щодня, поливати, захищати, плекати. Як і з тренуваннями, ти не станеш сильним, відвідавши спортзал лише раз.
I don't think he'd cut it the way I want
Так само, слухати повідомлення одного разу не змінить твоє життя. Саме тому, навіть після багатьох років навчання, я продовжую практикувати щодня. Слухаю записи, перечитую класиків, записую цілі, переглядаю свої переконання. Я знаю, що те, що привело мене сюди, не приведе мене далі. І якщо я зупинюсь, повернуся назад. Але тепер я це усвідомлюю і не дозволю старим звичкам знову керувати мною.
I think there's a lot of people I think he'll cut it the way I want it.
Ти маєш зрозуміти, стійкі результати не виникають від коротких сплесків мотивації. Вони приходять від щоденного зобов'язання перед своєю новою версією. Рішення, яке оновлюєш щоранку. Свідомий вибір жити на рівні того, чого бажаєш, навіть якщо нинішня реальність ще не відповідає цьому. Повторення – це секрет. Але не будь-яке, а те, що підносить, розширює і звільняє.
But why is it empty? The doubt you hold becomes the picture,
З часом твій розум припиняє опиратися. Він починає приймати нову ідею. І тоді відбувається диво, ти починаєш діяти інакше, мислити по-новому. І без зусиль притягуєш результати, які раніше здавалися неможливими. Ось що я називаю результатами, які залишаються. Результатами, що тримаються навіть коли мотивація коливається. Результатами, що не зникають через тиждень.
which will turn into your physical. Build the picture.
І ти можеш цього досягти.
You control from inside.
Але потрібно бути готовим робити менше довше. Обирати сталість замість інтенсивності. Довіряти, що через повторення ти стаєш тим, ким маєш бути, щоб жити бажаним. Це справжня праця. Тиха, постійна, майже непомітна для інших, але глибоко трансформаційна. І той, хто працює так, збирає плоди.
Challenge say your circumstances may change, but they will not long remain so if you
Результати з'являються. І найкраще, вони залишаються, бо тепер вони частина тебе. Найважливіше в усьому, що ти почув, просте, але потужне, нічого не зміниться назавжди в твоєму житті, доки ти свідомо і постійно не зміниш те, що повторюєш у своїй свідомості щодня. Це й творить твою реальність. Не те, що ти знаєш чи бажаєш, а те, що повторюєш. Бо те, що повторюється з наміром, перетворюється на ідентичність.
perceive the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
А твоя ідентичність – справжній магніт твоїх результатів. Якщо цей зміст зачепив тебе, навіть трішки, і запалив всередині світло, ти готовий зробити наступний крок. Клікни на відео, що зараз з'явилося на екрані. Разом ми піднімемося ще на один рівень на твоєму шляху особистісного росту. Ти заглибишся ще більше у внутрішню трансформацію, що перетворює буденність на надзвичайне.
person for so long I became.
І пам'ятай, не треба змінювати все одразу. Потрібно рости трішки щодня, ставати на один відсоток кращим, ніж учора. Дякую, що ти тут. Чекаю на тебе у наступному відео. Продовжимо цю подорож. Адже найкраще ще попереду.